Дай вам Бог здоров'я, з любов'ю і вдячністю до вас, я Сергій Степаненко. У 2016 році експерти Всесвітнього економічного форуму в Давосі озвучили ключові навички, які знадобляться людині для успішного життя з 2020 року. Їх 10. Творчість за номером 3. Людина народжена творити. Ми з дитинства багато творимо. Згадайте, як ви з маличку творили, чудили, створювали. Потім творити стає важче. Щоб зрозуміти, як знищується чи закріпляється творчість, приведу приклади з життя. Ви чули, коли дитині батьки та вихователі говорять: не йди туди, не роби, не трогай. Так? Це світ вказівок і обмежень. Як ви думаєте, як таке виховання вплине на дитину та її творчість? Я знаю. Всі ці обмеження знищать творчість і дієвість. Це неграмотне виховання. Ви чули, коли дитині батьки та вихователі говорять: стій тут, піди туди, зроби так, берись тут. Так? Це світ вказівок. Як ви думаєте, як таке виховання вплине на дитину і її творчість? Так. Ці всі вказівки навчать дитину правильно жити в сформованому світі. Це тимчасово помірковане виховання. Але в світі змін дитина, вихована таким чином, правильно жити не зможе, бо сутності не розуміє і творити не зможе. Таке виховання знищить творчість і дієвість. Ви чули, як деякі батьки питають дитину: як і коли ти перейдеш проїжджу частину дороги? І чому так? І що після ти зробиш законного, цікавого, творчого, оригінального, щоб покращити суспільство та своє життя? Це світ мудрості. І дитина відповідає, пояснює, стає адаптивною, активною, впевненою, самостійною і ще й творчою. Це правильне виховання. Погодьтеся, такий варіант можливий. Як ми бачимо, в залежності від дій старших з'являються наслідки поведінки дитини. Так і з дорослими, які комунікують з керівниками. Керівники або розвивають людину її творчість, або пригнічують її. Відмінність життя дорослих від життя дітей в тому, що особистості більшості дорослих вже сформовані. Є варіанти вибору, як для шлюбу, так і для роботи. Коли дві сторони вибирають одна одну. В дітей вибору немає, бо виховують дитину певні батьки. Але й дорослим на роботі також потрібний мудрий наставник.
Таким наставником може стати ОС SEIM. Вона забезпечить умови для творчості, піднесений творчий настрій через щастя, впевненість, що ти робиш потрібне через правильну постановку цілей, вміння творити через впевненість і інтелект, сформовані підсвідомістю і самокоучингом, вміння доробляти розпочате наявною силою волі та системою планування. Ми показуємо дітям і дорослим, як можна жити й творити в умовах перемін в 21 столітті. ОС SEIM є мудрий наставник для творчості і впевненості. Ну, уявіть себе вже зараз супертворчою людиною, яка може згенерувати рішення для бізнесу, для роботи, для відносин з близькими, для себе все те, що захоплює і надихає. І хай цей образ буде з вами. Приєднуйтесь до нас, вчитися творчості та креативності. Уподобайте відео та канал, жміть лайк, підписатися на канал, а щоб негайно отримати нові відео, нажміть ще і дзвіночок. І обов'язково подивіться важливі відео про канал та SEIM, щоб ефективно для себе ними користуватися. Це точно вам потрібно. Посилання внизу під відео. Переглядайте для своєї користі всі нові відео на каналі. Їх буде більше 500 теоретичних та більше 100 практичних вправ. Насолоджуйтесь цікавим та робіть практичні вправи для себе. Пам'ятаємо, ви народилися бути визнаними, заможними, щасливими. А для цього потрібно розвивати творчість та творчо мислити. Навчіться. Хай щастить і дай вам Бог здоров'я!